Всіх вітаю на своєму каналі. Як ви зрозуміли з назви відео, дивимося, що ж я купила в Аврорі. По акції, непоганій акції, знижці придбала собі ось такі навушники. Від фірми HeyVid у мене є дротова і бездротова миш для мого ноутбуку. І вирішила прикупити собі такі ось наушники. Чорним кольором, гарно, стильно виглядають. Це для того, щоб мені було зручніше монтувати відео. Думаю, вони мені сподобаються. Окремий огляд, мабуть, я зроблю на них. Тоді з дуже класною знижкою і вигідною пропозицією прикупила три набори дитячого посуду на кухню. Дитячу кухоньку. Гарно так виглядає, стильно, яскраво. А ще чим дуже мені цей набір сподобався, що це все металеве. Ось, мабуть, це алюміній. Розпаковувати зараз не буду, мабуть, також окремим відео розпаковочку зроблю. Всі три наборчики однакові. Чому три? Тому що один для моєї донечці Алінки і два на подарунки. Нас запросила на день народження, це вже один буде на подарунок. І ще один також я знаю, кому подарувати. І ще показую один акційний товар, також дуже класна знижка. Це памперси-трусики від фірми Ліро п'ятірочка. Це для моєї Алінки. На ніч одягаю я ось такі трусики. Вдень ми вже ходимо на горшочок, а на ніч ще потрібно одягати. У мене є, звичайно, але бачу, що знижка дуже класна, чому би не прикупити. 30 штук в цій упаковочці. А для Женьки разом з нею вибирали ось такі окуляри. Сонцезахисні, гарно стильово виглядають, підходять для як чорної одежі, коричневої, тобто універсальні. Без знижки, але саме найкраще вони підійшли ось ці окуляри. Я приміряла, вони мені як обруч дуже гарно підходять. Можливо, я собі також такі придбаю, тому що я дуже люблю, коли в мене окуляри на чолі. І знову буду робити пасочку 3 шоколади. І прикупила за акційною пропозицією Міленіум чорний шоколад 100 грамів з горішками, з фундуком. Дуже смачна ця пасочка. Ну, вважається як десерт, Женька любить, то для неї я зроблю. Ну і все. Більш нічого не купила, а дуже багато грошей витратила. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!